Ісусе маленький, цього я бажаю, щоб спокій прийшов до нашого краю. Миру, здоров'я, щастя родині, щоб було все добре в нас на Україні. Христос ся рождає!
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і Свята.
Годі смутку вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що у вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя.
Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа.
Христос ся рождає!